Таунхаус з ремонтом 88 квадратних метрів. Це кухня, столова, вітальня. Тут повністю закінчений ремонт, він новий, ще ніхто не проживав. Власна зона відпочинку, це якраз свердловина. Загалом ділянка 1,5 сотки. Зараз ще покажу вам з фасаду. Він газифікований. Це центральний вхід. І тут іде парковочна зона, септик і, що важливо, ще окремий фасадний заїзд. Це прихожа, технічне приміщення, встановлений вже газовий котел. Тут санвузол на першому поверсі. Зараз покажу вам другий поверх. Сходи в основі монолітні і, як бачите, обшиті деревом. Це штукатурка декоративна. І другий поверх, тут дві окремі спальні кімнати. Ця якраз з гардеробом. Ось він. І такий вид з вікна. Це якраз зона відпочинку. Щоб ви розуміли, тут уже нічого не забудують. Будинок достатньо далеко від таунхаусу. Це ванна кімната і друга спальна кімната у таунхаусу. Так має вигляд на сусідні ділянки, то що я казав, парковочна зона і окремий фасадний заїзд. Це село Нове біля Боярки. Поруч зупинка, магазини, все, що необхідно в пішій доступності. Приїжджайте, купуйте.